Сталкер два вийшов без жодного багу. Все те, що ви бачите, лише аномалії. Нарешті відбувся реліз гри Stalker два, який змусив говорити про український геймдев увесь світ. Резонанс був настільки великий, що буквально усі українські стрімери цього вечора грали саме у Сталкера. Але найоригінальніше до цього підійшов Нетремба, який облаштував кімнату під сталкерську тематику і приміряв на себе косплей дослідника зони. Щоб ви хоч приблизно розуміли масштаб гайпу навколо Stalker два, українські провайдери повідомляли, що мережа не справляється із навантаженням і швидкість низька саме через те, що геймери масово завантажували гру. Тому у багатьох стрімерів ігролад виглядав як симулятор завантаження гри в Steam. Звісно, дивлячись на те, як українці масово радіють виходу нової частини улюбленої гри, росіянці не могли обійти цю подію стороною. Вихід Сталкера без російської озвучки став для них справжньою трагедією і бомбило їх так, що видно, напевно, було з космосу.
Фух, блядь, ви подивіться, скільки росіян! Скільки росіян в чаті! <laughs> Ви подивіться, як у них срака палає! Диви, откуда игра пише! Боже, ви прикиньте, це тупо такий на раз'єб! Мало того, мало того, що, що, що це наша гра, якою ми і так пишаємося. Мало того, що вони просто обісрані і не можуть я нормально її купити. Мало того, що їх, блядь, садять в тюрягу за те, що вони її купляють. Д- е, Вони ж приходять тут і, і сука, у них срака горить, бо вони заходять і вже все, а тут вже грають, а вони, откуда игра, нахуй?
Це не жарт, в них буквально піна з рота йде, коли вони чують українську мову у грі. А що ж таке, яка різниця на якій мові і взагалі ігри вне політики? Смішно було спостерігати, як росіяни намагаються пояснити своїй аудиторії, що українська мова нікому не треба.
Так, Сталкер английский есть и русские субтитры. Английский мог, может нахуй пойти вместе с русскими, блядь, субтитрами и другими субтитрами. Нужна только нормальная русская озвучка, а не эти пи***ские языки, которые там есть. Понял? Понял, сын, блядь!
У російському ком'юніті почався жабогадюкінг між тими, хто купив гру і підтримує студію, яка донатить Зе Се У, і скрипом зубів, але проходить гру з українською озвучкою, і тими, хто засуджує такі рішення.
Это при том, что сегодня огромное количество блогеров решили не стримить, при том, что огромное, кроме StopGame, вот, огромное количество изданий решили проигнорировать. Вот, естественно, эти товарищи и вот эти вот товарищи, которые не проживают сейчас в России, такие: а чё вы нам сделаете, да, я вообще в С Ш А сижу. Наи- наиярчайшая демонстрация лицемерности разработчиков, в принципе.
То есть четкое понимание того, для кого они это делают, почему они это делают. Но надо было обязательно выбрыкнуться, извините.
І насправді на рахунок цього в росіян почався непоганий такий мандраж, тому що вони реально бояться відповідальності за купівлю Stalker два. Російські стрімери навіть перестраховуються і попереджають, що вони не купляли гру і не рекомендують її купувати. Одним словом, чекаємо, коли стрімери почнуть на колінах вибачатися за гру в Stalker два. Думаю, вже скоро ми дочекаємося моменту, коли росіяни будуть писати справжні доноси на стрімерів. А на сайті Manifest in U A ти знайдеш понад десять тисяч українських ютуб-каналів. І все це зручно відсортовано за категоріями. А щоб ми мали змогу підтримувати сайт і додавати ще більше каналів, ти можеш долучитися до спонсорства на ютубі. Manifest in U A. Тут живе український ютуб. Треба розуміти, що росіяни завжди сприймали сталкер як щось своє, ну, в принципі, як все, що їм не належить. Взагалі смішно спостерігати, як росіяни піратять гру, котру вони так щиро ненавидять, і занижують оцінки у Steam. Жаліються на оптимізацію, баги, погану графіку, погану озвучку, порівнюють її з російською грою Atomic Heart, але ж самі чомусь в Atomic не хочуть грати. Для порівняння, піковий онлайн Stalker два у три рази вищий за Atomic Heart, в який вкладалися сотні мільйонів рублів для розкрутки, розробників яких не вбивали, не зливали файли, не знищували офіс. Тим часом деякі росіяни радіють навіть, що можуть пограти у гру, де є українська озвучка, тому що російської немає, англійська не канон, а українську мову вони все ж таки розуміють. Та й озвучка по відгукам якісна і нестерильна. Єдиний можливий мінус, що чути голоси, які вже приїлися у фільмах.
Пожелал удачи пользователям из России, потому что ха-ха, играть вы будете, мол, на украинском языке.
Очевидно, що не варто ідеалізувати Stalker два, ця гра зі своїми проблемами і нюансами, котрі будуть виправляти. Але її важливість для українського геймера важко переоцінити, враховуючи, з якими труднощами зіткнулися розробники. Оце я контролера відгодувала. А як щодо наших глядачів, ви вже встигли пограти у Stalker два? Напишіть про свої враження у коментарях. А я також нагадую вам лайкнути це відео, якщо воно вам сподобалося, та підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили, а також нагадую вам про спонсорство. Так ви зможете найефективніше підтримати команду Маніфеста. Ми дуже-дуже дякуємо тим, хто підтримує нас. Ви наші котусики. А я кажу вам до зустрічі!